Дитино, казала мені бабуся, подруги в тебе мають бути поза домом і нікого не тягни до хати, бо навіть до твого найменшого щастя у неї буде найбільша заздрість. Я на це тільки сміялася, бо ж бабуся живе тими роками, де був один хлопець на селі. А тепер будь-яка жінка може собі знайти хлопця, і для цього не треба нікого підсиджувати, нікого обмовляти чи інтригувати. Мій Тарас був чудовий, і я не розуміла, чому я маю його ховати в хаті. Мені хотілося пройтися з ним за руку по місту, де я гарно вдягнена із зачіскою, щоб нами милувалися, а ми милувалися кимось, навколо закохані та щасливі люди, чим не прекрасно. Моя краща подруга Таня, звичайно, що мені говорила, як мені пощастило з Тарасом, бо й родина заможна, і вже пробує якусь свою справу відкривати. Батьки нам на весілля подарували квартиру. Але й пощастило тобі, Настю, казала мені Таня, ти тільки бережи чоловіка, щоб ніхто в тебе його не вкрав. Аня прибігала до нас перевіряти, чи я добре пильную за чоловіком і чи у нього нікого нема. Я тільки сміялася, бо ми були такі щасливі, яка ще інша жінка. У Тараса все було добре і на роботі, і в нас теж було все чудово. А могло бути ще краще, бо я мала сказати йому, що при надії. «Дитина? Ти що, я не планував так рано мати дітей?» – зрадів Тарас. «Я хотів, щоб ми світ побачили, об'їздили Європу на машині, а тепер мені прийдеться все міняти, іншу машину з дитячими кріслами, думати про дитячу кімнату, про витрати на садок, школу, університет. Я не хочу про це все думати в двадцять п'ять років». Звичайно, що потім він перепрошував за свої слова, казав, що любитиме мене вічно і дитину також. На появу донечки подарував мені бірюзовий набір повного комплекту прикрас з білого золота. Я була така щаслива, тримаючи на руках найдорожче – дитя. Не дивно, що я крутилася навколо Лелі так, наче немає в світі більшого скарбу, більшої цінності, як вона, і не розуміла, чого чоловік не поділяє моїх поглядів. А одного вечора я сама йому сказала, як так хочеш десь йти на зустріч друзів, то бери Таню і дай мені спокій. А через рік він сказав, що до Тані йде жити. Я отримала половину майна, а свекра залишили за мною квартиру, зробивши дарчу на доньку. «Пощастило тобі», – казали друзі, що не викинув на вулицю і дитині допомагає грошима. Я була просто абсолютно дезорієнтована, абсолютно. Як жити, куди йти? Мама тільки головою хитала, і добре, що бабуся вже цього не бачила.
Я поїхала на літо в її хатинку в селі, щоб набратися сил і щоб донечка побула на свіжому повітрі. Отам я трохи зібрала себе докупи, але не змогла повернутися в квартиру чоловіка, тому поїхала до батьків жити. Пішла працювати, донечка в садок. Зовні наче нічого такого у моєму житті не сталося. Жива і здорова, дитина он вже в перший клас пішла, красуня і розумничка. Далі випускний в доньки і вступ в університет. Час пролетів, а я й не встигла очима кліпнути. А потім дзвінок серед ночі і незнайомий голос. Що, пощастило тобі? Хоч квартиру тобі залишив, а в мене тепер нічого, тільки те, в чому вийшла з хати. Довипендрювався, тепер з конфіскацією майна. Я кинула слухавку, коли почула, що це голос Тані, не одразу дійшло. А потім зрозуміла, що вона вирішила пожалітися на життя не аби кому, а мені. Почала сміятися, реготала просто до сліз. Як добре, що Бог мене тоді відвів, як добре! Він тоді нам обом дав найбільший скарб, нашу доню, але чоловік його відкинув, а я ні. І я залишилася зі своїм скарбом, а він втратив все, що й так було мішурою.